Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу представити вам двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську по вулиці Кисілевської, район Мазлі, дуже близько до центру міста. Бачимо, це у нас вхідні броньовані красиві двері. Це у нас такий красивий коридор. Направо у нас велика простора кімната. Квартира знаходиться на одинадцятому поверсі одинадцятиповерхового будинку. Будинок цегляний, новобудова. Меблі, техніка залишається по домовленості між продавцем і покупцем. Бачимо красива шафа-купе, кондиціонер, письмовий стіл, гарний красивий ремонт. Покажу вам вид з вікна. І отакого плану металопластикові вікна. Розвинена інфраструктура, чудова локація до центру міста, дуже близенько. Зупинка громадського транспорту поблизу, школи, садочки. Усе дуже близько і дуже зручно. Це у нас душова з санвузолом. Це у нас друга кімната. Бачимо диван. Тут така перегородка з шафками, засклений балкон, де можна зберігати різні речі. В квартирі своє індивідуальне газове опалення, двохконтурний котел. Бачимо, гарна кухня.
Покажу цікаве віконечко дизайнерське. Гарна квартира загальною площею сорок метрів квадратних. Бачимо дві кімнати, велика кухня, своє опалення газове, меблі, техніка вже по домовленості, красивий збережений ремонт, тепла підлога в душовій, в санвузолі і у кухні. В кімнатах постелений ламінат. Гарна квартира. За деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.